Битва з королівською вартою, аварія і нова локація. Це все в попередній серії Undertale Yellow. А зараз це є зараз, тому всім хайтон, з вами я Лейтон, і ми сьогодні записуємо Undertale Yellow. Погнали!
Even get to cross.
Так, що там далі у нас? Ми маємо кудись йти, куди навправо, навліво, вверх чи вниз. Так, вверху, ну, не знаю. Може, перше вправо підемо. Так, йдемо. О, хтось нападає. Хто це такий? У сера Скользера є справа для вас. Справжня. Угу. Сера Скользера провірити, повірити, випробу... випробувати, усумнитися. Ви купились на класні слова сера Скользера. Щось не так. Я знав, що ти побачиш все по-моєму, людина. Йо-моє! Йоу! Йоу-йоу! З глини щось там. Капець, анімація файна, але така якась така. Сер Скользер хмиляється своїм. Е, сер Скользер, щось не то. Сумниться. Ви питаєте сера Скользера про те, що він може вам допомогти. Ну, з чим цим сам знаєш. Що я маю знати? Сер Скользер. Йо-моє, а тут тут він мене не дістає, то можна тут вов бути. Сер Скользер по... Е- згубив доступ до банківського рахунку. Викупились на класні слова сера Скользера, щось не так. Я знав, що ти побачиш все по-моєму, людино. Щось не то, щось не то. Щось не то роблю. Знов та ваза. Сера Скользера оглядається вас, оглядає вас з голови до ніг. Угу. Сумниться? Ви відходите від сера Скользера. Угу. Ну, приятель, не оставляй мене тут сохнути. Так, усумнитися так і треба. Сумніватися в нього. Ви відказуєтесь дати серу Скользеру стати головним героєм. Ну так бути. Ну знай, ти багато опускаєш. Насолоджуйся зміїною дірою в своєму серці. Знов та сама атака. В нього що немає інакших атак, тільки того одна, яку легенько перебороти, просто стоявши в правому верхньому кутку. То капець. Сер Скользер не може вас переконати. Виграли, получили десять монет. Добре. Таке враження, ніби я трошки не туди йду. Йо-моє. Що це?
Йо-моє, в мене таке враження, що я ще назад маю трохи вернутися. Ай, блін. Ладно. Ні. А, то вони... А, во як воно. Типа так. Йо-моє. Так. І ось так. Все, вроді би прийшов. Тепер можна йти далі. Так, що? Кактоні при... прийшов ділитися своєю біллю. Угу. Ви обережно гладите Кактоні між голок. Значить, ти піклуєшся про мене? О, тут хиляючі ці штучки. Ди-ди-ди-ди-ди. Щоб не здохнути. Кактоні перший раз чує любов. Ну, тільки один раз треба. Ви отримали десять монет. І далі йдемо. Чекай, ну. Чекай, на. На. Хто? А, кулічик. Я тут проти кулічика програв, але вверх треба піти. Щось я... Кого я тут пропустив? Я мо пропустив, капець. Добре, що я вернувся. Бем! Угадай, хто? Все так, це Мо. Давно не бачились, друг. Як би жизнь не струмкай, а то багато справ, багато, а часу мало. Бо для тебе є абсолютно нова справа. Жара пісків так і хочеть гаряченького, заціни-но. Все правильно. Граю ва-банк і ставлю на бочку цієї реальної делікатес місцевого розливу. Ім'я вода заціпляє, це так, тобі повезло, я даю пробник, хоч стаканчик. Щас все буде. Давай стаканчик водички. Давай, давай, давай. Я то відро якесь. Чого воно випарилось? Ем. Один момент. Який момент? Що? О. Нове. Коль знаєш ти малого Мо, знаєш, що в мене є план на все. Мій реальний продукт – льодяний чай. Гадаю, удачний сквел води, хід сезону. А тепер обсудимо все серйозно. Чай, ну, льоду в ньому нема, але в чому ж сіль? В стакані льоду, що був, той сплив. Буквально. Залишилось лише закинути чайний пакетик і все. Вем! Не чепушись, він так класніший. Ну, ось що в мене є за двадцять монет. Льодяний чай, морський чай, зелений чай. Відмінити. У мене сорок три.
Е, монети. Класний вибір. До дна. Льодяний чай. Так, ще раз. Бем! З поверненням. Ось що в мене є за двадцять монет. Класний вибір. До дна. Добре. І тут за ним нічого нема. Вагонетка тикнути не можна. От то я пропустив. Цілий арсенал, арсенал льодяного чаю. Більше я нічого не пропустив. Йдемо далі, а то такими темпами точно згорів. Дюни дерево. Добре. Пішли далі. Зараз скоренько через то все ще раз. Так, все, тепер йдемо. Що за кам... Що за землетрус? А ти що? Ти куди йдеш? Ага. Л- ладно, поговорити, поговорити треба встигнути. Чи не можна поговорити? Давай скоро, ні?
Обережніше. Мені ще потрібно в одне місце піти. Мені подзвонили на рахунок роботи в Засніжжі. Я маю бути там ще вчора, але дорога дуже довга. Не знайшов в собі сил на це. Ну ладно, в дорогу.
В дорогу. Пішли. Так. Ага. Зах... Західні шахти чи як то? Не знаю. Так. Ё-моё. Ого. Не думав, що так. Шкафчики розділяють лічні реч... речі шахтера. Одні на з поличок ви замітили пряжку. Ви позичили стальну пряжку. Шкафчики розділяють лічні речі. Ага, стукбами, щось, книжки, павутина, якесь сміття. Добре. Пару полок стоять коло стіни, готові прийняти на себе кірки і каски. Добре. Тут нічого. Тут нічого. Тут нічого. Понятно, понятно. А тут що? Ладно, пішли. Що це? Я як слизень, дуже злий. Угу. В випадку пожежі використовуйте драбину. Як, як, як я взагалі вернусь тепер на свій пост? Двері ліфта застряли, чувак, застряли! Ага. Кусок дерева, застрявший між дверми. Що б могло допомо... допомогти поремонтувати цей бідний ліфт? Вам тяжко уявити, як це може знадобитись тут.
Угу. Пробуємо все. Вам тяжко уявити, як це може зробити тут. Точніше, помогти. Так. Тепер треба йти, йти. Що тут? Тут же ми все дивилися. А тут що? Йо-моє. Це що за конвейер? Конвейер, відправляючий багато каменів і самоцвітів в сортирувальну машину. Збоку можна побачити велику грязну наклейку. Зібраний інженерами прапорма двадцятого століття. У випадку, якщо конвейер не хоче робити, то поремонтуйте. Угу. Чого тобі? Ліфт. Знову двері застрягли. Та тут взагалі нічого не робить, так як на треба. Зна, зайнятий я, дитя. Ти що? Чим можу допомогти, товариш? Ліфт. О, на тобі! Я зустрічала немало неприємностей свій час, і це вже точно одна з них. Угу. Знаєш, я дам тобі цю кірку, якщо ти е, виграєш монстрів в вікторині. Отак, так, це буде весело. Все, що треба, це відповісти правильно на три запитання. В тебе є тільки одна спроба, тому постарайся, як треба. Перше запитання. Хто зараз королівський учений? Вибери правильне ім'я. Альфіс, доктор Чоний, а, е, Асгор. Ну, Альфіс. Правильно. Запитання друге. Що зроблена їжа монстрів? Тільки один правильний варіант. Магія, равлики, інгредієнти. Правильно. Останнє запитання. Скільки душ треба Асгору, щоб е, знищити бар'єр? Вибери, скільки треба душ. Одна, дві. Е, поздравляю, ти прям знаєш свою справу. На тобі кірка, як я й говорила. Получена кірка. Я пам'ятаю, чекайте, дві через те, що Фріск то є після Undertale Yellow, то зразу Undertale має йти. Undertale Yellow на один раз, виходить, раніше. Правильно, правильно, я вгадав. Так, тепер кірка має допомогти нам відкрити двері. Ви використали кірку, щоб розробити древесину. Ура, двері ліфта відкрилися. Кірка зламалась. Жаль, жаль. Я би міг ще когось вдарити. Так. Ми на ліфті. Цей чел хвилюється, а ми спокійно такі. Ге. Так. Скільки ми так будемо їхати на тому ліфті? Хм. Получається, ми їдемо на другий поверх шахт. Західних, чи як це там перекладається воно. Вроді би так. Восток. Вроді так, так. Або північ, або захід, або схід, не знаю.
О! Давайте. Пішли далі. Що це? За табличка? В випадку затоплення пливіть. <laughs> Отакі, може, поради. Божечки, які цікаві емблемки у цих шахтерів. О, Флаві. Ну інакше як? Я ж тут місцевий бос. Ну, але шутки в сторону. Хочу похвалити твою смікалку. Починити ліфт з такою легкістю. Горжуся тобою. Добре. Пішли далі. Я моя. Не поняв. Бича... Бичача накаляється коло вас. Нахиляється чи не нахиляється? Йо-моє, насміхатися, почистити, утішити. Ви йдете до бичачі, вона відходить від вас і фиркає. Я тримаюсь на дистанції, щоб потім напасти на тебе. Йо-моє, то в неї атака. Чи я так бився довго, я тримаюсь на дистанції, щоб типу, напасти на тебе. Капець, то похоже на Санса, ні? Чи я його не проходив в Undertale? Я бачив. Так. Бичача за... бачить е, червоний предмет, але бореться. Йо-моє, там, там, то, там що собака з неї визирнула. Але я... я сильний. Угу, угу. То буде ще довго. Так. Почистити. Ви використовуєте бандану, щоб стерти трохи грязі з бичачі. Я й не знав, що ти можеш так. Що я не знав, що я можу так сіяти. Так. А, треба перше утішити, а потім нарешті можна буде нарешті повитирати. О, що за рейки, рейки шпали шпали. Йо-моє. Що мені тут? Нова головоломка? Хто їх робить? Ладно, ти хто? Ага, ти хто? Ей, ти якраз вчасно. Клянусь шапкою, що ти бачиш всю цю шахтерську ахінею, ага. Коротше, начальство вирішило, що нам треба розв'язувати головоломки, щоб наші мозги зовсім не засохли. Вони навіть призначили бригадира, щоб він закрив ворота, поки ми не закінчили з цим всім. Якби мені міри лишні. Але, ну бачиш, в мене тут перекур вічний. Можеш допомогти мені вирішити їх? По виду, ну в тебе як вроді котелок варить, так в тебе все вийде. Угу. Ну, типу того вона має казати, що там начальство все зробило так, щоб у них мозги не засохли. І головоломки такі зробили. Угу. Та тут взагалі легенько. І все.
Відкрились. Дорога була відкритою. Добре. Йдемо далі. Що там далі? Йо-моє. Парочка в основному пустих шкафчиків. Нічого особливого і цікавого. Одиночна защитна куртка висить на стіні. Взяти? Ви получили защитну куртку. Захисну. Так. Я згубив весь свій динаміт. Я маю сказати про це бригадиру. Він та звільнить мене, я то знаю. Це все моя вина. Я би прямо зараз пішов до нього і сказав, але в мене ще й каска загубилася. Ось тепер голову нічим прикрити від смертельних валунів з двору. Сьогодні зовсім не мій день. Речі, пошта, заплатка. Ви надіваєте осліпительно світо відражаючу куртку. Куртку. Тепер ви готові до справжньої роботи. О! Чекай, а що її? Підняти не можна? Її треба заштовхати? Та каска його, ні? Блін. Ем, що робити? Добротно зроблена вагонетка зі сталі. Що робити? Чекай. М-м-м. Не можна підняти. А можна отако зробити. Отако вийти. Має зараз спавнитися. Та як в Undertale є таке. Є, зараз спавнилися. Тепер можна далі попробувати доштовхати йому ту каску. І може щось дасть. Або хоча б не знаю. О! Знайшов. Це, це ж моя каска. Е, яка ж ти добра душа. Мені нічого тобі дати, але я, я тобі вірно за це благород, благодарний. Ви получили вічну благодарність. Добре. І? Йо-моє. Реально. Соба... Що? У мене шість хп, а? шість! Йо-моє. Назад. Обережно падаючі валуни. М, камені, а не валуни. Ладно. Пропо... Я... Я... А... Йо-моє. Далі. А, я під кожен буду падати. Камінь не треба. Я здох. Йо-моє. Кінець гри. Я допомагаю тобі, щоб не ти тут помирав, іди й далі. З поверненням, друг. Так. Ага. Йо-моє, то мені стільки всього ще назад проходити, перепроходити. Ладно, виріжемо. А я сам буду то проходити. Дві хвилини по тому. Я повернувся. Ті самі валуни. Я не знаю, то тут нереально просто е, не задіти. Але, певно, треба просто всі ті вижити атаки валунів.
Так, далі, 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 далі. Бігти, бігти. Ух. Ще падають? Ні. Блін. Так. Так. Все, прийшло. І ще один. Блін. Надіюсь, то вже останній. Але воно не дуже тяжке, просто я тоді затупив. Я не мав тупити, бо це чекпоінт дуже далеко. Йомаю. У, тут багато буде з ким говорити. Ти хто? Я просто люблю копати. Копаю, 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 копаю. День і ніч. Знайду цілу кірку. Блістяшек! Цілу купу. Ви бачите логотип П П С. Похоже, вони займаються не тільки письмами. П П С! Поштове відділення. Угу. Ага, тут теж П П С. Так, хто ти? Привіт. Мене звуть Еджі, я секретар О О О шахти. Чим можу допомогти? Камені. Бригадир. Бригадир. Давай. Чекай мені. М-м-м. Давай ти, бригадир. Бригадир, який тут е, коло мене стоїть, це мій чоловік. Він начальник шахт, а я тут роблю більше роботи, чим він. Це що таке було? Е, <laughs> Я краще працюю, ніж ти. Гей! Е, ну так, ти права. Ми один одного поняли, як завжди. За це я тебе і люблю. Понятно, понятно. Пішли далі. О, чекпоінт. Привітик! Привітик. Це, це просто величезна пещера. Думаю, ця залізка приведе тебе до виходу. Повітря тут спирається. Угу. Насолоджуйся поїздкою, приля... приятель. Так, поїздка. Йоу. А, не можна пройти. На рейках стоїть пуста вагонетка. Залізти? Залізти. Залізаємо. У, яка анімація. Поїхали.
Все, релакс, хвилинка закінчилась. О! Ей, дякую за моє спасіння. Тепер на висоті я нарешті зберіг спокій. Добре. О, міст. Фух, ніякого монстра не було. Я вже два. В ящику лежить трошки арахісу. Нічого корисного. Друга закрита вагонетка, яку ви бачили за сьогодні. Яка удача! Йо-моє, тут ще в мільярд раз тяжча головоломка. Ви чуєте якісь слизькі звуки з ящика. Понятно. Ага, міст до виходу. Ладно, не буду морочити вам голову, зроблю то все під пришвидшенням. Дві з половиною хвилини пройшло. І все. Дорога була відкритою. Добре, нарешті я то зробив. Мучився довго. Це не думаю, що це того коштує. Йо-моє, що за мусорка? В мусорці лежить зачерствівший фруктовий кекс, оставшийся від якогось корпоратива. Взяти, ви получили фруктовий кекс. Добренько. Опана, ти хто? Привіт, відвідувач. На своїх двох та і через всю шахту, ну і мандрівка. Зате я з тобою поділюсь маленькою таємницею. Бачиш, ми тут добуваємо не дорогоцінні камені, ці штучки повсюду безкорисливі. Насправді ми добуваємо такі матеріали, як отой, те, що перед мною. Бачиш? Використовуються як стройматеріали по всьому підземеллю. І ще вони дуже... Ех. Тобі показалося. Так. Окей, окей. Пішли далі. Так. Що це? На вершину гори. Сонячні очки рекомендуються. Окуляри. Сонячні окуляри рекомендуються. Поїхали? Поїхали. Йо-моє. Що за фігня? Опана. Привітик! Да уж ти тільки подивися, но. Звідси я майже можу побачити замок короля. Хех, Асгор. Монстри поливають його славою, але вона на пустому місці веселка. Бачиш, вони з тих, кого кличуть монстр-босом. Це значить, що у нього є особливості, більше сили, чим в інших. Коли ти візьмеш над ним верх, його душа лишиться жити, але тільки на трошки, перед тим, як бабах, і перемога твоя. А ще я чув, що він безсмертний, а не старіє взагалі. По крайній мірі, зараз. Дико, а? Монстр-боси знають, як цеплятися за життя, це точно.
Угу. Ей, але не дай всій цій інфі запугати тебе. Безсмертний не значить непереможний. Да, і душа людини все ще сильніше душі монстр-боса. Асгор може виглядати угрожающе, але це все для показухи. Насправді він боїться тебе як справжня тряпка. В будь-якому випадку просто хотів підговорити свого приятеля до майбутнього. Окей. Угу. Понятно. Ну і, і на цьому будемо закінчувати. З вами був я, Лайт, е, Північні шахти, якщо я правильно розумію. Всім удачі, всім хорошого дня. До нових відео, дивіться інші серії. І що ж, всім пока!